Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги я пропоную велосипедну покришку до велосипедів з розміром колеса 24 дюймів, модель Forza Tire. Це покришка розміром 24 дюймів на 2,1. Як ви бачите, дуже грубий протектор. Це дозволяє рухатись на велосипеді без перешкод по пересіченим, по лісу, по парку, по горам. Проходимість велосипеда з такою покришкою максимальна. Стійкість велосипеда висока. Дана покришка має широкий такий протектор, грубий протектор шипов. Ну і, звичайно, міцність. Тривалий час будемо їздити на велосипеді з такою покришкою і не буде прокалуватись камера. Це основне, коли ви купуєте таку покришку розміром 24 на 2,10. 10. Також є другий розмір 54 на 507. Ну і наприкінці огляду велосипедної покришки Forza на колесо 24 дюймів треба відзначити вагу. Насправді ця покришка виробляється індійською компанією і важить 970 грамів, що стандартно для велосипедів, які мають покришки грубого протектора. Оці бокові шипи, ну це встановлена покришка на велосипедне колесо, мають такі міцні випуклі частини, що дозволяють тримати велосипед на бездоріжжі. Сподобалась велосипедна покришка Forza 24 на 2.1? Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому велосипедному магазині на Харківському шосе. Чи переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там теж можна замовити. Постійним покупцям у нас завжди лояльні ціни. До зустрічі!